Костел Святої Катажини в Дакові Мокрому – це римокатолицький парафіальний костел, що належить до Буковського деканату Познанської архієпархії. Він є третім на цьому місці після дерев'яного та готичного костелів. Храм було збудовано між тисяча дев'ятсот першим і тисяча дев'ятсот четвертим роками за ініціативи тодішнього парафіального священика отця Войцеха Гросці і за фінансової підтримки родин Потоцьких та Мельжинських. Для будівництва був залучений познанський архітектор Геліодор Матейко, який надав костелу хрестоподібного плану та неонорманського стилю. Церква має трансепт, обидва плечі якого обрамлені рустованими пілястрами, прикрашений тріадою аркадних вікон та увінчений високими фронтонами. Під час Другої світової війни німці закрили костел для богослужінь і перетворили на склад. Також були вивезені цінні парафіальні предмети. Місцевий парафіальний священик отець Станіслав Вирвицький був заарештований та ув'язнений спочатку у форті Познані, а потім у концентраційному таборі Дахау, де і був вбитий. З західного фасаду виступає висока триповерхова вежа, побудована на квадратному плані. У ній розташований головний вхід, обрамлений аркадою. На фасадній стіні розташовані два бічні входи, також з аркадами. Вся конструкція увінчана дахом з багатокутним ажурним ліхтарем, багатогранним куполом та хрестом. Вежа розділена на яруси видатними карнизами, кути вежі та фасаду обрамлені рустованими пілястрами. Зі східного боку костел закритий напівкруглою апсидою з нижньою алтарною частиною, перекритою окремим конічним дахом. Внутрішнє оздоблення виконане в стилі необароко. Головний вівтар має копію картини Рафаеля «Сікстинська Мадонна». Балюстрада перед вівтарем була створена близько тисяча сімсот сімдесят п'ятого року та походить з постреформаційного костелу у Возніках.